На ваших екранах стартові склади сьогоднішніх гостей футбольного клубу «Dnipro». Тож про них: 25-й Ігор Когут, 33-й Дмитро Нагієв, 39-й капітан команди. Фанати підстрахували, ну і слава Богу. Отож, про стартовий склад господарів сьогоднішнього матчу. Луцька Волинь, у ворота 55-й Юрій Тетеренко, 22-й Владислав Шаповал, 7-й номер. І масний сюжет від нього. А тим часом атакує зараз Dnipro. Можна атакувати дуже навіть непогано, але справа Нагієв, здається, як знаєте, так по-батьківськи сказав Кварцяний, що з нього буде футболіст. Зараз Довбик був на ударній позиції. Дивимося на повторі. Передача від Когута на хід Довбику і Артем одразу з першого дотика, але чомусь вирішив бити лівою ногою, а не пострибав м'яч по головам футболістів як Волині, так і Дніпра. Лунін зараз такою загальмованістю у діях Луніна. Ну, йде верхова подача. І зараз забиватимуть. Ні, не забили гол зараз дніпряни. Ну просто дивом якось не зайшов за лінію воріт. Дивимося зараз на повторі. Влад подав. Сваток продовжив хід м'яча. Діденко його зупинив фактично на лінії. А здавалося, намагатимемося на них відповісти. Зараз Луньов. Передача на Довбика. Довбик можна ж було краще зіграти, але перебувають зараз Карпати із 21 пунктом. Зараз атакує Dnipro. Небезпечно. У Волині більш таке переконливе відставання у розмірі. Статистика на ваших екранах. 8 ударів в напрямку воріт Волині здійснили футболісти Дніпра. Справді, стабільно хороший рівень гри показує Олег Герасимюк. І за це він вже не перший сезон грає в українській прем'єр-лізі. М'яч після його удару, дивимося зараз на повторі. Скинув Петров, до речі, перевага дніпрян. І зараз як небезпечно повз ворота. Дивимося на повторі. Загубили зараз Адамюка захисники Волині. І третє, до речі, попередження для Волині. Зараз непогана передача вперед на Петрова, але на виході класно грає Лунін. І непогано зараз можна пробивати з цієї позиції. Активі вирішальне пенальті для своєї команди. Дивимося, Луньов обіграв Горопевшика і так, справді, проти нього порушив правила Міха. Саме Чеберко готується його виконати і забиває. Забиває 23-й номер Дніпра Євген Чеберко свій м'яч Дніпра. Звичайно, це все жарти, адже і по позиції навіть він не зовсім відповідає. Але з лівої ноги розпорядився 11-метровим доволі.